Також нам сьогодні заїхала Kona в рестайлі. До речі, на L E D оптиці, парктронічки передні, цікава комплектація, двадцять перший рік, тридцять сім тисяч пробіг всього-навсього, майже нове авто. Весь в оригінальному окрасі, батарея тридцять дев'ять кіловат, ціна акційна сімнадцять дев'ятсот. Машинка з Німеччини до нас приїхала, ось такі от у них зазвичай йдуть наліпки, дисочки легкосплавні, передні, задні парктроніки, камера заднього руху, заводське тонування. Далі, що ми маємо по комплектації? Підігрівчики сидінь, підігрівчик керма, електроручник, преміальна акустика крел, великий екран відповідно. Так, бездротова зарядочка смартфона, адаптивний круїз-контроль, звичайне шкіряне кермо. Хороший стан, як зазвичай автомобілів, які приїжджають з Німеччини. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації, саме ви будете першим власником в Україні. Акційна ціна дійсна до кінця тижня.